Всім привіт! Перед вами тарілка, на якій лежать абрикоси. Я з цих абрикосів вирішив в цьому році зробити курагу. Хто не в курсі, курага – це половинки сушеного абрикоса без кісточки. Це пов'язано з тим, що на нашому ринку, в наших магазинах, супермаркетах, на базарі практично немає нормальної кураги, яка не оброблена сіркою, парами сірки, яка висушена просто на сонці. Тому я вирішив це зробити самостійно. Я брав, як я спочатку це робив? Брав, ну от показую технологію, брав звичайний абрикос, діставав з абрикоса кісточку. Далі ці половинки абрикоса нанизував на нитку і вішав в себе на балконі. Точніше, в мене лоджія, дві лоджії, одна засклена, інша відкрита. І там гуляє вітер, там доволі тепло, зараз літо. Я так подумав, що воно там може все висохнути. Але, на жаль, на нитці дуже погано, тому що нитка прогинається, всі абрикоси збиваються в купу і вони практично не сохнуть. Тому я пішов іншим шляхом. Я пішов в магазин. Ідея ця мені виникла спонтанно, я її зробив, реалізував цю ідею буквально там за 20 хвилин. Ідея наступна. Я купив в магазині ось таку от упаковку паличок, таких довгих таких зубочисток, зроблених з бамбука. Ось такі палички. З однієї сторони паличка тупа, а з іншої сторони загострена. І палички ці доволі міцні. Далі я на ці палички беру, нанизую шматочки, половинки абрикоса. І в кінцевому результаті в мене виходить ось такий от абрикосовий шашлик. Далі я думав, куди його можна закріпити. І ідея виникла досить швидко. Я взяв ось таку от палку, звичайний брусок. Як ви бачите, в ньому є отвори. Я їх ці отвори поробив сверлом і дрелькою. Робив, звичайно, під кутом, чуть-чуть доверху. З іншої сторони, я просто забив гвіздка. Ну, все це зробив доволі брутально, тому що робив швидко, не хотів ще йти в магазин щось шукати. Можна якісь вкрутити якусь таку нормальну вигляду петлю якусь, не знаю. Я взяв, забив гвіздка, пласкогубцями зробив гачок такий. Ідея наступна. Після того, як на паличку нанизуються половинки абрикосів, ця паличка встромлюється сюди в брусок і спокійно висить на вулиці, вішається цей брусок за якийсь шнурок і собі там вітром обдувається, сонце якщо попадає, то можна на сонці сушити, але я люблю тіньову сушку, тому якби я в себе на лоджії, в мене там сонце під козирком практично і не світить. Тепер я хочу вам показати, як це все виглядає в реалії. Зараз я вам покажу. Я вам розказав теорію, тепер я вам покажу практику. Беру з собою цей ось у мене абрикосовий шашлик. Зараз таки наведу трішки цей. Так, ось дивіться, я собі зробив отаку от штуку. Ось так вона виглядає. Як бачите, тут у мене вже чимало абрикосів. Я так поступово, я хочу поїхати завтра на базар, купити відро абрикос і повісити, нехай сохнуть. Я їду на недільку другу в Карпати, за цей час, думаю, якраз приїду, буде готова курага. Ось абрикоси ось таким чином сохнуть. Ця конструкція так от обертається на такому шнурку. Це я просто на кухні повісив, щоб ви бачили. Так в мене на лоджії висить. Ось і вітер. І, в принципі, сохне. От нижні вони раніше я повісив, вони вже такі доволі-доволі сухі. Я думаю, за тижнів кілька буде все нормально. Тепер я от хочу показати, беру ось такий от свіжий шампур з тими абрикосами, хвилинку. Вставляю. Мені незручно однією рукою робити. Ось. Я вставив сюди. Все, будь ласка. Ось така нехитра конструкція. Я думаю, що її можна якось вдосконалити. Ця палка може бути довшою. Абсолютно, я думаю, нічого страшного в цьому не буде. Просто я зробив, щоб було компактно, щоб от можна було навіть повісити так на кухні. І щоб вам показати. В принципі, це коротко все, що я хотів розказати про виготовлення домашньої кураги. Що з цього вийде, я вам потім обов'язково відзвітуюсь, поділюсь результатами. Але на мою думку, що якщо от зараз у нас сьогодні на мене на годиннику 17 число. Стоп, яке 17? Так, 17 число, 17 липня. Ось, то якщо в липні почати сушити абрикоси, то по-любому за липень-серпень вони висохнуть і будуть готові до вживання і можуть зберігатися тривалий час. Дякую, що дивились, підписуйтесь на відео. Побачимось!